Всім доброго дня. Вітаю. Мій коник на операційному столі. Зняв колесо. Пробуємо. В общем, задня вилка за двадцять дві тисячі нема люфта. Ну, все рівно я її розберу. Витягну, поможу тут того для профілактики. А так більше роботи я там не бачу. Так само зняв я зірочку, салінблоки. Ну, невеличкий люфт є. Ну, щоб сказати, що страшна якась вироботка. Не-е. Немає. Так що цей узол почищу, помажу, і він буде нормальний. Стояла в мене зірочка на п'ятдесят зубів ззаду. Ну, вже це поки що по верхушці тільки. А спереду стояла... А, спереду вона ще стоїть. На сімнадцять. Ну, це вже раз я вже міняв. У мене ось стояла задня на сорок шість, передня на сімнадцять. Ну, це так для траси. А мені дали на п'ят-, на п'ятдесят зубів. І я її поставив, да, на трасі трошки менше. Помаліше їде, зато на бездоріжжі. Прекрасно. Так що я, в мене є все на сорок шість. І я на п'ятдесят знов. Так що вона мені сподобалась, буду ставити я на п'ятдесят. А наперед, правда, немає на сімнадцять, так що я поставлю на шістнадцять. Є в мене. Буде нормально. І знайшов одну поломку я на силу. Вилетіла одна шпиця в мене. І це вже третя чи четверта шпиця за двадцять дві тисячі.
Що цікаво, вони, як вам видно, товщина одна, а де різьба йде, тут уже тонче йде. І так як купив я <clears throat> шпиці по довжині, такі самі підходять усе. <laughs> І думав, цю викрутив, а сюди вкрутить, а-а, не виходить, тому що на ці шпиці товща головка. І вже приходиться розбирати. Це ось у мене лопнула шпиця і попало під цепок на зв'язочку і вирвало з м'ясом із обода. Значить так, міняємо зірочки. Є в мене цепочок. Ну, такий самий китайський. Ну, він десять тисяч відходив у мене. Надіюсь, і цей відходить. Робимо задню вилочку, мажемо оську. Міняємо зірочки, цепка. Ну і все. А, і шпицю поміняємо. І резину забувся. На силу ж я таки поміняю резину. Стоїть ось, ось у мене резина є. Як хто дивиться, то знає, коли я її купив ще літом, мабуть. І протектор похожий, ну якийсь він трошки не такий. А чому не такий? Бо тут оці шошки більші. А тут вони якісь трошки менші. Ну, на бездоріжжі буде лучше. Подивимося. Найшов я в себе новенькі кріплення зірочки. Ну і ці хороші, але якщо є нові, поставимо нові. Те. Порядок. Ха-ха. Змастимо. І все буде чин-чинарем. Так, витяг подшипнички, помив.
І я вам скажу, що вони ще походять. Люфт мінімальний, не шелестять. Так що мажу солідольчиком і збираю назад. Резина новенька. Підшипнички помив, помазав, поставив на місце. Зірочка новенька. Коротше, з колесом справився. Зірочку таки поставив на сорок шість, а передню поставлю на шістнадцять. Бо таки більше у мене зараз асфальту. Так що якось так. На таку зірочку не хватило цепка. Це ось раніше я брав сто двадцять вісім звенів. Не хватило, то я взяв знов і взяв більшого купив. Але в цій коробочці також сто двадцять вісім звенів. Раз, два, три, чотири на п'ять. В общем, на п'ять звенів менший. Ах, ти мій такий. Що, Семеска, що? Так, колеско зробили. Ми з Семом, да, Сем? Тепер ще задню вилку зробимо, подвіску. Поміняємо цепочка, передню зірочку. А поки зробимо перерив на каву. На вулиці туман, слякоть, а в гаражі тепло. Буржуєчка топиться. Красота. Да, Семеска? Ти класний парень.
Я б його, звичайно, швидше зробив би. Але як надивився канал Віталія Мотогараж, як він все так щепетільно робить, <laughs> та й собі починаю так. Щоб тоді жаба не давила, що поки зняв, туди не поліз, туди не заглянув. Віталій, привіт. Так що, бо я люблю все по-бистрому, раз, два і побіг. Ну, а тепер спішить нема куди. Помаленьку, акуратно. Зато буду їхати, знатиму, що в мене з підшипниками порядок. Задня подв'язка в мене порядок, ходовка порядок. Блін, з кацапами не дадуть нормально попрацювати. Вирубило світло. Буду користуватися фонариком. Так, порядок. Вилочку поставив, змазав усе. Тільки шелестить. А чо я? Резина нова. Цепочок новий. Зірочки нові. І помазав оську. Все втулочки, там шату немає, так що ще походить.